З 2015 року мешканці нашої держави платитимуть податок на нерухоме майно за новою схемою. Право визначати розміри цього збору покладено на органи місцевого самоврядування. Тож знімальна група телеканалу «Бужнет» завітала до начальника фінансового управління Лесі Сементух та попросила розповісти, кому доведеться платити цей податок, а кому ні.
Доходи міського бюджету на цей рік формувалися відповідно до тих змін в податковому законодавстві, які в кінці минулого року прийняла Верховна Рада України. Починаючи з цього року, будуть наші громадяни і юридичні особи будуть сплачувати податок на нерухомість. Будуть платити за загальну площу, яка є в їхній власності. Ну, для прикладу, людина має там квартиру, має будинок, чи має будинок і квартиру. І законодавець визначив, що будуть пільги, що буде не оподатковуватися. Не будуть платити податок ті громадяни, які мають у своїй власності квартири до 60 метрів квадратних. Тобто, якщо квартира є більше 60 квадратних метрів, решту понад норму вже за ці метри квадратні буде сплачуватися податок. До 60 метрів квадратних не буде сплачуватися. Це для квартир, для будинків 120 метрів квадратних. А якщо є у власності і квартира, і будинок, то загальна площа, яка буде не оподатковуватися, то є 180 метрів квадратних. Законодавством передбачено, що ставки, по яких буде справлятися той податок, встановлюються місцевими радами. І нашою Червоноградською міською радою було прийнято рішення по ставках. Для житлової і нежитлової нерухомості ставки становлять 0,5% від розміру мінімальної заробітної плати станом на 1 січня. Скільки це є? Це є 6 гривень 9 копійок за метр квадратний. Ну, для прикладу, якщо в людини 70 метрів квадратних загальна площа квартири, не буде оподатковуватися 60 метрів квадратних. За 10 метрів квадратних вона повинна заплатити податок 10 метрів на 6 гривень і 9 копійок, ну, 60 гривень вона повинна заплатити в рік. Фізичним особам контролюючі органи, наша податкова інспекція на основі даних, які будуть надані реєстраційною службою, будуть даватися податкові повідомлення рішення. Тобто всі ці дані, які є по фізичних особах у реєстраційній службі, вони є в податковій інспекції будуть, і податкова інспекція на основі тих даних буде вручати людям податкові повідомлення рішення.
До 1 липня.
За новою схемою сплачуватимуть податок на нерухоме майно і юридичні особи.
Для юридичних осіб, значить, наше місто розділено на три зони: центральну, першу і другу зону. І залежно від того, в якій зоні буде знаходитися нерухомість, так буде сплачуватися податок. Для тих, значить, та нерухомість, яка знаходиться у центральній зоні, встановлено значить, ставку 1%. 1% – це 12 гривень 18 копійок. Ті об'єкти, які розміщені в першій зоні, будуть платити 0,75%, це 9 гривень 14 копійок. І в другій зоні 6 гривень 9 копійок, це ставка 0,5%.
Із 2015 року платитимуть податок також власники нових транспортних засобів, що обладнані потужним двигуном.
З 2015 року введено новий податок місцевий, транспортний податок. Його будуть сплачувати ті громадяни, які мають автомобілі, які були у користуванні до 5 років і які мають об'єм циліндра двигуна більше 3000 см кубічних. Дані про власників транспортних засобів органи внутрішніх справ повинні подати до 1 квітня до податкових органів. І, відповідно, цим власникам тих автомобілів також будуть вручені податкові повідомлення рішення про сплату податку на рік. Це ставка цього податку на рік 25 тисяч гривень.
У січні працівники бюджетних установ отримали аванс та заробітну плату пізніше, ніж зазвичай. Та надалі, зазначає Леся Сементух, подібних затримок не повинно бути.
Січень місяць, як і кожного року, він завжди по виконанню доходів є важчий, ніж інші місяці, тому що починається новий бюджетний рік, січень багато є вихідних, багато не працюють підприємства. Але проте хочу сказати, що у січні місяці усі ці надходження, які надходили до бюджету, ми спрямували на виплату заробітної плати. Ми забезпечили виплату заробітної плати всім працівникам бюджетних установ і за рахунок власних доходів, які надійшли, і за рахунок субвенції медичної і освітньої, які також надійшли в січні нам з державного бюджету. Станом на 2 лютого профінансовано заробітну плату в повному обсязі всім бюджетним установам міста. Є спад по надходженнях податків у січні місяці порівняно з минулим роком, тому що знаєте, яка в нас ситуація З вугільною галуззю, а вугільники є в нас основними платниками податку з доходів фізичних осіб. Немає державної підтримки, не передбачено в бюджеті державному для підприємств вугільної галузі. Відповідно, вони не змогли виплатити заробітну плату за грудень, і тільки у січні місяці нам до міського бюджету надійшло порівняно з 2013 роком від підприємств вугільної галузі на 900 тисяч гривень менше.